Вітаю, продовжуємо розбирати теми для листів А1 і 9 із 50 листів. Sie möchten einen Kinderwagen kaufen. Ви хотіли б купити дитячий візочок. Heute haben Sie eine Anzeige gelesen. Сьогодні ви прочитали оголошення. Eine Frau verkauft Kinderwagen. Одна жінка продає дитячий візок. Schreiben Sie an Verkäuferin. Напишіть продавщиці. Grund für Ihr Schreiben. Чому ви пишете? Zustand. Запитайте про стан. Wann können Sie ihn ansehen? Коли ви можете його оглянути? І такий приклад. Guten Morgen. Ви вітаєтесь. Доброго ранку. Тут не обов'язково писати вельмишановні пані та панове, тому що це не якийсь такий офіційний лист. Тут можна щось таке середненьке, ви не будете писати Lieber Freund, дорогий друг чи там дорогий продавець, але просто стримано Guten Morgen, доброго ранку. Heute habe ich Ihre Anzeige in der Zeitung gelesen. Сьогодні я прочитала ваше оголошення в газеті. Ich interessiere mich für Kinderwagen für meinen Sohn. Я цікавлюся дитячим візком для мого сина. Тут зверніть увагу, ich interessiere mich für. Цікавитися для чогось. Обов'язково це от для. Я цікавлю мене. Тобто sich interessieren für – це зворотнє дієслово в німецькій мові. Чимось цікавитися. Wie alt ist Ihr Kinderwagen? Наскільки старий, тобто скільки років, наскільки старий той ваш дитячий візок. In welchem Zustand ist er? В якому стані він є? Gerne möchte ich ihn ansehen. Охоче я би хотіла його оглянути. Wann ist das möglich? Коли це можливо? Ви поставили якесь питання в основній частині, тому ви пишете Vielen Dank im Voraus, наперед дякую. Сабіне Шварц. Маємо три складових. Перша частина кома з маленької літери, два пробіла між привітанням і основною частиною, між основною частиною і прощальною частиною. Плюс-мінус 40-50 слів у вас є. Лист готовий.